При першому вході в застосунок необхідно обрати мову. Обираємо українську. Наступним кроком йде авторизація. В поле «Логін» необхідно ввести повний номер телефону через плюс 380. Після цього собачка та код вашої компанії. Пароль при першому вході по замовчуванню – це 123456. Натискаємо «Логін». Після першого входу застосунок запропонує змінити пароль на свій власний. На першому екрані ми бачимо всі доступні нам маршрути. Наприклад, три маршрути на завтра. В них ми бачимо кількість точок доставки. Як в першому прикладі, їх 7. Дату, час початку маршруту та відповідно час закінчення, загальний кілометраж по маршруту, сумарну вагу та об'єм замовлень. І також держномер автомобіля. Переходимо в профіль, де зберігаються всі ваші налаштування. Згори відображені ваші прізвище та ім'я, номер телефону. У верхньому правому кутку розташована кнопка для дзвінка логісту або диспетчеру вашої компанії. І далі пройдемося по самим налаштуванням. Перше – це логін в чекбокс. Якщо компанія використовує фіскалізацію, то ви повинні авторизуватися в чекбоксі і налаштувати касу. Тобто тут ви авторизуєтеся як касир та вмикаєте касову зміну. Наступне – це логін в ЄДІН. Авторизація в ЄДІН необхідна для того, щоб підписувати електронні товарно-транспортні накладні. Коли у вас присутні в замовленнях ЄТТН, то в розділі «Метод підписання» вам необхідно обрати, який з методів ви будете використовувати. Це може бути Дія-підпис або ключ електронного підпису, тобто КЕП. Тут же в профілі ви можете змінити пароль, обрати зручний для вашого використання навігатор, змінити мову та тему відображення додатку. В розділі «Про додаток» ви можете переглянути актуальну версію додатку. І вийти – це відповідно розлогінитись для того, щоб змінити авторизацію. Перейдемо безпосередньо до маршрутів. Ми бачимо всі картки точок доставки, присутні в маршруті. Згори є фільтр, що дозволяє обрати всі точки або неопрацьовані. Картки точок доставки розташовані по порядку їх відвідування в маршруті, про що нам каже цифра в лівому кутку картки.
Далі йде запланований час прибуття, часове вікно клієнта, назва та адреса. Натиснувши на картку, ви можете подивитися статус замовлення. Воно зараз не оброблене. Натиснувши на «Показати замовлення», ви переходите в режим перегляду, який товар вам необхідно зібрати. Наступним кроком ви можете прийняти кожне замовлення окремо тут або перейти в «Показати неприйняті замовлення». Мануально обрати замовлення, яке хочете прийняти свайпом вліво, або замовлення, від якого хочете відмовитись. Для цього робите свайп вправо та обираєте причину відмови. Наприклад, товар не зібрано. За допомогою кнопок згори ви можете прийняти абсолютно всі замовлення або відмовитись також від усіх. Давайте відмовимось від одного замовлення, щоб розглянути, як це буде виглядати. Приймаємо обране замовлення. Як бачимо, у нього змінився статус на доставку і стали доступними додаткові дії. Перше – це опції. Натиснувши на цю кнопку, ви можете додати коментар та фото до цього замовлення. Друге – подивитися на мапі свій маршрут від поточного місця розташування до клієнта доставки. Також, натиснувши на іконку мапи у правому верхньому кутку екрану, ви можете повністю подивитися свій маршрут по точкам. Натискаючи на карті на кожну точку та обираючи опцію «Докладніше», вас переведе на картку точки з замовлення в маршруті. Змінимо фільтр на «Доставляється». Коли ви прибули на локацію для здачі замовлення, вам необхідно натиснути на кнопку «На місці». Тут ми бачимо детальні позиції нашого замовлення. Якщо ви здаєте товар у повному обсягу, то підтверджуйте це за допомогою зеленої кнопки з галочкою згори екрану. Якщо раптом вам необхідно змінити кількість у випадках, коли у вас часткова доставка, або відбувся пересорт чи щось не доклали в авто і ви не можете фізично здати дану кількість товару, тоді натискаєте на кнопку «Вибрати» та робите коригування. Давайте підтвердимо повну кількість товару і після цього підтвердимо оплату. Тобто кількість грошей, яку б ви мали отримати від клієнта – 1025 гривень.
Як бачимо, все пройшло успішно. Після цього ви можете завершити дану точку. Тепер розглянемо ситуацію, коли нам не доклало певну кількість товару. Коригуємо кількість та вказуємо причину, наприклад, пересорт. Завантажили не той хліб в кількості 2 штук. І знову ж таки підтверджуємо. Як бачите, сума замовлення змінилася з початкової на 989 гривень. Обираємо знову готівку, вводимо, що отримали 989 та підтверджуємо. Завершуємо дану точку. Приїжджаючи на наступну локацію, знову натискаємо, що ми на місці. І уявімо ситуацію, що даний клієнт нам не відчиняє і ми не можемо чекати. В цьому випадку обираємо повну відмову від замовлення за допомогою червоної кнопки з хрестиком згори екрану. Далі обираємо причину, наприклад, відмова клієнта, та вводимо коментар «Нема на місці». Для підтвердження ви можете через опції зробити фото або обрати вже зроблене фото з галереї, що магазин зачинений на замок або щось інше. І так само додати коментар. Зберігаємо, закриваємо і завершуємо дану точку. Всі завершені точки ви можете відобразити окремо за допомогою фільтра «Завершено», передивитися опції, які фотографії та коментарі додавали, і повернутися до опрацювання лишившихся точок за допомогою фільтра «Доставляється».